Ще один міні Rolls-Royce, ще одна Opel Meriva, але вже на механіці. Шестиступочки з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, на двигуні один і шість дизель. Дуже тут зручна посадка, класний салончик, тканинний, все в дуже гарному стані. Мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням, автосвітло, автодощ. Ось такий тут підлокітничок, він їздить туди-сюди, як вам завгодно, підстаканничок, електроручник, кондиціонерчик, екорежим, система відключення стабілізації, також такий екранчик мультимедіа, повний електропакет, тканина салончик, все в дуже гарному стані та механічне регулювання сидіння. Це Meriva, і тут двері відчиняються ось так, як в Rolls-Royce. Задній ряд також виїзний. Місця тут більше, ніж достатньо. Є ось такий карманчик, система Isofix. Позаду таке гарне поєднання чорного та білого кольорів. Opel Meriva, сі ді ті ай, що значить, що машинка у нас на дизелі. Відкривається багажник з кнопочки. Така тут є кришечка. І невеликий багажник, але ж нагадую, що можна другий ряд і від'їхати вперед, і скласти його, і тоді місце стане більше. Тут у нас ще таке додаткове місце для ваших речей і сіточка. Машинка виглядає ось так, білий класний колір, в дуже гарному стані. Тому, кого цікавить, приїжджайте на AutoPoint і тестуйте, перевіряйте і обирайте для себе по дуже класній ціні.
AutoPoint. Придбай якісне авто.